Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Вірш "Мама". Ще в колисці немовля слово "мама" вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Я не знаю, мамо мила, що б тобі і побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко зігріла.
Хто розкаже мені казку, хто щедріше всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненько.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Вона, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Ще й в колисці немовля слово "мама" вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Я не знаю, мама мила, що тобі побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всіх гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами. Мам, я тебе люблю!